Цікаві факти про крокодилів. Крокодили здавна займають почесне місце серед тваринних культів. Їм поклонялися як богам та поважали в багатьох культурах стародавнього світу. І навіть сьогодні ці неймовірні істоти викликають жах в людей, яким доводилося зустрічати з ними в дикій природі. В деяких давніх культурах крокодилам поклонялися та прирунювали до богів. Наприклад, стародавні єгиптяни вірили в Бога Себека, якого вони вважали володарем річки Ніл, та зображували його як істоту з тілом людини та головою крокодила. При храмах у стародавньому Єгипті жили одомашнені крокодили, яких дуже поважали і після смерті навіть муміфікували та з почестями хоронили в спеціальних саркофагах. Навіть сьогодні в на новій глінеї є плем'я тотемним богом, якого є крокодил. Крім того, що люди племені поклоняються крокодилам, вони навіть роблять спеціальні шрами на шкірі, щоб бути схожими на них. Самка крокодила відкладає до 80 яєць, які ремнуть захищає. Після народження в перші тижні життя крокодили самі часто стають жертвами хижаків. Маленькі крокодили можуть стати кормом для хижих птахів, паранів чи навіть інших великих крокодилів. Після вилуплення самка обережно переносить потомство до води у свої щелепі. Найбільших представників цих доісторичних монстрів. Можна зустріти від Індії до Північної Австралії. Морський крокодил виростає довжиною понад 7 метрів та може важити до 1000 кг. Вже при розмірі трохи більше в 4 метри окремі представники цього виду можуть важити пів тонни. Зуби крокодила, як і вакули, постійно змінюються під час життя. Вони не пережовують їжу, а шматки м'яса, які виривають шерцю, вони ковтають цілими шматками. Для того, щоб легше перетравлювати їжу, крокодили ковтають каміння, яке в шлунку перетирає шматки м'яса, а також служить баластом при зануренні. Часто можна зустріти крокодилів широко відкритою щелепою. Та це не агресивна поза для залякування, а таким чином вони охолоджуються. Крокодили мають неймовірно міцну шкіру. Шкіра на спині крокодила здатна витримати удари спису чи лука і навіть стримати кулю пістолета. Перші крокодили з'явилися понад 240 мільйонів років тому. Сучасні крокодили відмінні хижаки та майстри з виживання. І саме тому їм вдалося пережити динозаврів. В природі вони можуть жити до 80 років.